Вітаю, друзі! До продажу поступає нове цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Toyota Avensis 2012 рік випуску з дизельним двигуном 2,2 літри турбо, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, вмісткий, економний та потужний універсал. Має просторе багажне відділення та доволі гарну комплектацію, в яку входять парктроніки, 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний шкіряний салон, світла стеля, панорамний дах, безключовий доступ, електропривід переднього ряду сидінь, пам'ять положення сидіння водія, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, електропривід та пам'ять положення керма, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, функціональний сенсорний дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та інше. Пробігу даний автомобіль має 180 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!